Так, потрошки знімаю зі станка вузли. Це у нас верхня фрезерна голова. Також я сьогодні розбирав, там трошки подивився. І стіл знятий. Стіл такий. Це вже більше, ніж на 675-му. Це вже такий, як на 676-му приблизно. Має 5 пазів. Ну, важка і зараза десь кілограм 80, напевно, має. Розбірка станка продовжується. Ось такий його тут у нас стан. Я щось думав, що це, якщо це Одеса і 93 рік, що це буде щось краще. Таке, нічого кращого я тут не бачу. Всюди косяки, якісь косяки зборки, косяки, блін. Ну, косяки зборки в основному. Причому їх могло і не бути. Десь болтик забитий молотком, десь, блін, ще щось там. Десь не дотягнуто, десь не докручено, десь нема болтика. Ну, блін, вроді ж не вже так складно було, блядь, зробити вже нормально. Ну, а це, блядь, стандарт. Такі. Розбираємо, миємо, чистимо. Тут коробка. Коробка є ремонтована. Напевно, була розломана. Досить грамотно на вигляд. Досить трудоємкий ремонт, грамотний. Так, я бачу, одна шестерня тут є трошки покоцана. Але ще буде працювати, але вже буду шукати ще одну. Нічого. Так, мотор. Мотор тільки трьохфазний. Тобто він тільки на 380. Там є три дрота виведено. В зірку замотано. Треба буде виводити ще три. І ну, щоб на частотник можна було включити. Так, столик. Столик фрезера. Дивимося, які тут у нас косяки є.
Це, що ви бачите, бачите, яке гарне світло. Це є вскритий канал для СОЖ. Тут не має бути отворів. Тут просто має бути канал, який виходить от сюди, куди би мав стікати, ну, СОЖ відпрацьований. Зараз, секундочку. Оп. А от ми бачимо, тут у нас стоїть сіточка. І далі СОЖ у нас йде. Далі у нас СОЖ має стікати вниз. Але вона у нас вниз не стікає, тому що є отворів. І вона в нас буде текти. Вона у нас буде витікати отут. Значить, буду це все зачищати і епоксидкою, такою двохкомпонентним клеєм, будемо це все заклеювати. Інакшого варіанту я не бачу. От у нас радянська якість. Так, отак вийшло заклеїти ці отвори епоксидкою. Значить, був вирізаний такий шланг. Він якраз сюди добре зайшов от в цей отвір. Так, досить плотно. Значить, поставив цей шланг. Тоді отвори залив епоксидкою. Дав йому трошки прихопити. І тоді шланг дістав. Ну, тобто воно вже було майже тверде. Таке ще чуть-чуть воно там приминалося. Ну і тоді я плоскогубцями шланг дістав, і там епоксидка не просіла, нічого. Ну, как би, проблему вирішив, типу. Так, міняю катушки на електромагнітах, які керують, тобто автоподачами, які включають, наприклад, це буде у нас подача хобота. Тут є у нас катушки заводу на 380 вольт. Я ставлю на 220. Зараз я їх покажу. Так, ця катушка, це у нас є оригінал, який стояв. 380 вольт. Тут пише 2100, але на кришці знову пише 3100. Ну, модель. Тут це є нові катушки, які я ставлю 220 вольт. Я не знаю, як оця підключається, я просто не електрик, але вона теж має два тих виходи. Чому ця на 380, ця на 220, хизи. Коротше, я ставлю Я їх ставлю. Ну, ставлю на 220, так як я то розумію. Можливо, цілком можливо, що могли і ті стояти, але тут пише 380. Ну, поняття немає. Ну, колись на пускачах я міняв. Теж, бо на 380 воно не працювало. Тут, коротше, продам, можливо, комусь там потрібно буде. Такі от. Я думав, що там стоять муфти, там стоять катушки. Вони ще й до того гудять. Ну, як пускач гудить, якщо. Ой, працюємо. Так, міняємо катушки ще на вертикальні подачі і на горизонтальні. Тобто зняв таку штуку, вона стоїть отут. Це два електромагніта. Тут стоять отих два сердечника. І через оцю вилочку таку, воно от цю муфту, тобто, вводить сюди в зацеп або сюди в зацеп. Зараз ми поміняємо тут катушки. Поміняємо катушки, це все помиємо ведешкою. Зберу і попробую його підключати. Ну, подивимося, як воно працює, коротше. Ну, станок ще не буде запускатися, просто чи воно працює. Тому що верхню я поки настрою. От цю поки я налаштував, вона тут різкотіла, то гуділа, тому що я оцей сердечник, я його поставив іншим боком, тобто отак обернув. І, напевно, воно десь чуть-чуть тут по центрах не сходилося. І воно, коротше, не працювало так, як має бути. Зараз гудить, але, ну так, не дуже сильно, не роздражаюче, коротше. Зараз це все будемо робити тут. Це все треба повідмивати, по це. І от такі справи. Щоб замінити катушки, я їх повністю не відкручував. Вони тут є от так зафіксовані дротом. Я зняв кришки, витягнув катушки. Тепер ставлю нову катушку. Вона має такий бортик, та катушка. От, ми її ставимо.
Зараз я от поставив. І є така скоба. І от тут ми фіксуємо, коротше, цю катушку. Але спочатку ми ставимо отам отакі направляючі. Я їх помив. Ми спочатку ставимо ті направляючі, вони мають зайти. Вони мають зайти отим вусиком. Сюди. Отак. Так мають стати ті направляючі. Вони вусиками мають зачепитися за корпус електромагніта. Зараз. Отак, бачите, як воно. Є внизу вусик один і вверху, і воно має зачепитися за корпус електромагніта. Катушки поставив, прикрутив плиту назад. Ось таким чином воно працює. Значить, тут у нас є сердечники. Тут у нас є планка, яка виконує роль пружини. І от коли включається електромагніт, сердечник втягується. Зараз. О. І воно включає, зараз повертає. І тут є собачка така з... Зараз я включу світло. От. І воно включає подачу в ту сторону, якщо працює другий електромагніт, відповідно воно включає іншу подачу. Так, зараз ще покажу наверху, як воно працює. Так, я собі зробив таку вилку з дротами, щоб тестувати катушки оці. Дивимося, як воно працює. Зараз. Ну, контакт має бути добрий. Чуєте, як воно гудить? Ну. Так, куди ж без покраски? Покрасив вертикальну голову, ну, я її перед тим розібрав там. В принципі, там такого нічого. Є один нюанс, але поки що буде так працювати. Так, столик, різні запчастини.